Конічива, шановні, Страпон на зв'язку, а це значить, що настав час нового випуску кулінарного шоу на PERDAK TV. А сьогодні ще й непростий день, тому що в цей день народилась непересічна особистість, король Галичини, головний амбасадор Японії на цих теренах Юрій Іванцик Лосідзе дель Кобзаріо. Хто не знає, той узнає. А ми в честь цієї червоної дати в календарі для кожного українця вирішили приготувати один із шедеврів японської кухні. Тому точіть ножі і приступаємо. Про японську кухню ходить слава по всьому світу. Вона відома безліччю своїх страв, назви яких знає практично кожен із нас. Тому вибрати блюдо для сьогоднішнього випуску було надскладною задачею. Але ми знайшли таку страву, яка вразила нас своєю простотою, вишуканістю та історією. Сьогодні ми будемо готувати без сумніву шедевр японського генія тамаго каке ґохан. І все, що нам знадобиться, це лише рис і одне яєчко. І зараз ви дізнаєтесь, в чому секрет. А поки що поставимо наш рис варитися. Для цього нам всього треба чашечка рису. Всипаємо її в кастрюлю. Якщо хтось в дитинстві ще не вивчив, то на одну чашечку рису дві чашечки води. Тому набираємо дві чашечки води, вливаємо їх в кастрюльку до нашого рису. І це все діло на вогонь. Ну, звичайно, ще підсолити, хуйо-майо. Але це <clears throat> я роблю це по своїй тактиці. Коли вода стає тепленькою, тоді і солю. Так краще сіль приймається потім. Ну і поки наш рис вариться, давайте поточимо ляси, торкнемося глибинної історії цього неперевершеного блюда. Тому що там є про що поговорити. Історія тамаго каке ґохан напряму торкається історії самої Японії, її культури, її вірувань, поглядів в суспільстві. І ця історія бере свій початок з дуже давніх часів. Ще коли японці о, в основному тоді вживали в їжу серед нерослинних продуктів рибу.
М'ясо вживали досить рідко, а якщо і вживали, то здебільшого це була курятина. А от погляди на саме куряче яйце були досить нестандартними. Воно було під забороною. Японці е, дуже сильно вірили, особливо це проявлялося в народному віруванні синтоїзмі, що яйце є підношенням для богів, є найвищим дарунком, воно є першозародком життя. І тому людина, яка вживає яйце в їжу, неодмінно мала бути покарана самими богами. Але з часом ці погляди почали змінюватись. Зокрема, це відбувалось протягом правління Едо. Це такий період в японській історії з сімнадцятого по дев'ятнадцяте сторіччя і пов'язане з правлінням Токугава. Саме в цей період японці почали заводити курочок як домашніх улюблениців. Тобто, як ми заводимо котів і собак, так японці заводили курок, і вони для них виступали чимось подібним, чим для нас наші улюблениці. Але з часом вони, тобто японці, почали помічати, що окрім всього яйця бувають не всі запліднені, не всі є тим, що отримують собі життя. І тобто вони цілком можуть вживатися в їжу. І тому курки протягом деякого часу перестали бути домашніми улюбленицями і стали просто розводитись для отримання яєць. Але саме яйце ще досить великий період часу вважалося делікатесом і не було доступно простому люду. В основному вже їли їх е, е, в заможні верстви населення. Але, але в дев'ятнадцятому сторіччі, вже в період Мейдзі, перший військовий кореспондент Японії Гінко Кішіда вирішив розбити сире яйце в рис і перемішати. Він настільки був шокований смаком, який він отримав, що почав розповідати про це всім навколо і навіть видав статтю в журналі. Це і вважається початком тамаго каке ґохан. І з часом ця страва набула неабиякої популярності. Навіть у дві тисячі п'ятому році в японському місті Йошіда був проведений тамаго каке ґохан симпозіум, в якому прийняли участь дві тисячі п'ятсот людей. За результатами цього симпозіуму було вирішено тридцятого жовтня зробити Всесвітнім днем тамаго каке ґохан. До слова, саме в японському місті Йошіда був винайдений унікальний соєвий соус спеціально під цю страву. Він трошки м'якіший і солодший, ніж звичайний. А якщо вже взяти сучасність, то існують сотні журналів, де можна знайти рецепти тамаго каке ґохан на кожен день. Настільки стала розвинута індустрія навколо цієї страви, настільки вона ввійшла в масову культуру Японії. Ну що ж, мої анімешники і аніменькіні, настав час приготувати наш тамаго каке ґохан, тим більше, коли рис уже готовий, справа за малим. Тому дамо рису вистоятись і приступаємо. Ну, як ми й казали, що приготувати тамаго каке ґохан не потрібно ніяких кулінарних суперздібностей. Все, що треба, це відварений рис, одне яйце, ну і в нашому випадку заточений ніж. Тому робимо в рисі ямочку, чи утробу, чи дирку, як це зараз уже модно. Розбиваємо яєчко і заливаємо його в ту дирку. Ну а далі це все діло перемішуємо в однородну консистенцію, консистенцію, конституцію. Можете продовжувати цей перелік до нескінченності. Ну що ж, готово. Ну і там уже соєвий соус по смаку. Ми ж трошки додамо. Та й, та й будемо
Частувати.
Ммм. Вау! Це дійсно неймовірно, друзі. Пердак Т Б всім рекомендує спробувати цю страву і навчитися її готувати. Також ми вважаємо за потрібне зазначити, що на відміну від Японії, де японці притримуються жорстких стандартів обробки яєць і їх зберігання, враховуючи також популярність тамаго каке ґохан, в Україні та в інших країнах є загроза захворіти, підхопити сальмонельоз, поїдаючи сирі яйця. Тому ця страва також ще для справжніх авантюристів, романтиків і поетів. Тобто людей, які здатні йти на ризик, незважаючи на всі обставини. Ну що ж, о, о, громадяни, ми дуже добре поїли, повністю задоволені. Тамаго каке ґохан вийшов просто неперевершеним. І пам'ятайте, що сьогодні Юрко Іванцик Кобзаріо дель Лосідзе народився, тому славімо його. І до нових зустрічей!